Я приветствую зрителей девятого канала. Сегодняшний гость студии прямого эфира – лидер Украинской народной партии, народный депутат Украины Юрий Костенко. Здравствуйте, Юрий Иванович.
Доброго здоров'я.
Ваш сегодняшний визит в Днепропетровск не связан ли со вчерашним событием и с убедительной победой, я имею в виду футбол, сборной Украины над сборной Англии?
Ну, я підтримую е, український футбол, як і все українське, а поїздка моя пов'язана із підготовкою до з'їзду Української народної партії, на якому буде вирішуватися питання, яким чином ми братимемо участь у президентській кампанії і якого кандидата підтримаємо. Зараз відбувається конференція обласних партійних організацій. Вчора я був у Полтаві, сьогодні в Дніпропетровську, і якраз це і є процес формування позиції партії. Ми демократична партія, і не як колись формувалася політика вождем з трибуни найвищої на з'їзді, а саме колектив партійний обговорює питання і пропонує з'їздові те чи інше рішення.
Ну, то есть решения еще нет, кто будет э, э, кандидатом, кого будете поддерживать?
Ні. Ну, якщо брати рекомендації Полтавської і Дніпропетровської, то вони рекомендують брати участь у виборах самостійно і своїм кандидатом, і рекомендуватимуть з'їзду Юрія Костенка.
Самостоятельно, то есть вы.
Так.
Я знаю, что у вас уже был опыт участия в президентской кампании, да, девяносто девять.
дев'яносто дев'ятий рік.
Вы были шестым из тринадцати кандидатов, правильно?
Чи п'ятий, чи шостий, я не пам'ятаю, але за екзит-полами тоді було чотири з половиною відсотки, а за даними Це Ве Ка дещо менше. Тобто корекція відбулася.
Почему решили сегодня принять участие в выборах? Это что для вас? Это необходимость, это призыв такой, что?
Це, це намагання змінити державну політику на користь українського виробництва, на користь українського села і на користь українського національного інтересу. Українська народна партія свої витоки, політичні витоки бере із Народного руху України за перебудову. І ще на початку дев'яностих років, після того, як ми добилися проголошення незалежності, ми сформували політику трансформації Української Ер Ес Ер у потужну європейську державу. І ця трансформація повинна була починатися із принципової зміни економічної політики. Політики, за якої б в Україні можна було в найближчі десять років випускати від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти відсотків готової продукції. Політики, за якої українське село на основі українського фермерства могло б давати колосальні до державного бюджету надходження, тому що українська продукція є найкращою у світі.
І політики, за якою український національний інтерес є в основі спілкування чи з Заходом, чи Сходом, з усіма сусідами, далекими і ближніми. От така політика дійсно дала б Україні сьогодні європейське життя, така політика е, остаточно б зняла питання, якою мовою треба розмовляти в Україні. І така політика дала б можливість для кожного громадянина, аби він сьогодні своїм українським паспортом без жодного кордону міг сісти в Києві, а встати в Брюсселі, наприклад.
Вы говорите, дала бы, значит, эта политика не была реализована.
Так. Ну, як бачите, ми зовсім в іншому живемо суспільстві і в інших вимірах.
То есть ничего вам не удалось сделать. Вы тоже депутат сегодня.
Не тільки депутат, я шість років працював на посаді міністра охорони довкілля і ядерної безпеки, я є автор екологічної реформи. Все законодавство, яке робилося тоді міністерством, воно відповідає європейській практиці. Створена, до речі, сучасна система ядерної безпеки, яка не, ніколи не допустить до повторення Чорнобильської трагедії. Я, до речі, був ініціатором зупинки Чорнобильської атомної станції, тому що там були реактори, які могли вибухати. І не тільки у вісімдесят шостому році. Тобто в цій царині я багато дещо добився, але якщо говорити про державну політику, то ніколи Українська народна партія не мала більшості в парламенті, не мала свого уряду на чолі з прем'єр-міністром Костенком, і Юрій Костенко ніколи не був президентом. Тому якщо говорити про загальну державну політику, то, звичайно, тут треба мати важелі владні для того, щоб реалізувати ті програми, які ми напрацювали на початку дев'яностих.
Э, Я не, не так давно вы сказали э, в одном из интервью, я читала, вы сказали, что украинской власти не хватает сегодня э, самосознания, сравнили с киргизской, да, по-моему.
Так.
А что вы имели в виду?
Я мав на увазі дуже таку цікаву ситуацію із базуванням російського Чорноморського флоту в Криму.
Почему киргизской?
Річ у тому, що я цю проблему знаю з самих початків, бо я був членом делегації, яка займалася розподілом Чорноморського флоту. Знаю, на чому базувалася угода дев'яносто сьомого року, яка підписана щодо умов базування російського флоту в Криму, і ті положення, згідно яких Україна може мати і певні вигоди від базування російського флоту в Криму. Сьогодні все навпаки. Уявіть собі, за рік перебування Чорноморського флоту в Криму, а це ж не тільки орендна плата, яка повинна бути за землю, за акваторію, не тільки, я кажу про екологічні збитки.
Вы считаете, что она низкая?
От сьогодні акваторія бухти Севастопольської страшенно забруднена, і Чорноморський флот, російський Чорноморський флот, нічого не відшкодовує. Так от, дев'яносто сім мільйонів доларів на рік. Ну, таких цін у світі не буває. Для порівняння, в Кубі чи на Кубі, в Гуантанамо, це база США, за рік перебування військових частин США Сполучені Штати Америки платять ненависній Кубі, ну ви ж знаєте, як вона любить Фіделя Кастро, п'ятнадцять мільярдів доларів за рік. А ми дев'яносто сім мільйонів доларів за рік, а територія набагато більша, ніж те, що в Гуантанамо. Так от, що я порівняв з Киргизією? Як ви знаєте, був е, нещодавно скандал, коли киргизьке керівництво розірвало угоду з Америкою щодо надання їй свого аеропорту. Це, до речі, не військовий аеропорт, це, е, це аеропорт гражданський.
Гражданский.
Е, і е, внаслідок цього відбувалися знову переговори. Нещодавно ми зрозуміли, в чому суть цих переговорів. Е, після розриву Киргизія встановила більшу орендну плату – шістдесят мільйонів доларів на рік. А це ж не база, це тільки літаки мають право сідати на злітну смугу аеропорту Бішкека. Вони із Сполучених Штатів Америки отримують сто мільйонів доларів на реконструкцію аеропорту, тому що він дуже старий. І оце є приклад, як киргизька влада дбає про свій інтерес. Україна могла б без всякого перебільшення встановити з дві тисячі восьмого року ціну на оренду Чорноморському флоту Росії як мінімум п'ять мільярдів доларів за рік. А сьогодні Україна із свого державного бюджету дотує бюджет Севастополя і автономії Крим з тим, щоб вони могли розміщати на своїй території російський Чорноморський флот. Такої практики у світі ви не побачите. Тому то я й порівняв киргизьку владу із українською владою, і, на превеликий жаль, це не на користь українській владі.
Вы не считаете, что если поднимать этот вопрос сегодня, отношения Украины и России еще более обострятся? Они и так на сегодня достаточно негладкие и очень сложные.
А ви знаєте, я на собі відчув, що таке рівноправні стосунки України і Росії, коли я очолював державну делегацію України на переговорах щодо ядерного роззброєння. І вперше поставив перед російською делегацією питання, що ядерна зброя – це наша власність. Вони кажуть, як це ваше? Це ж наші підприємства виготовлюють ядерні боєголовки. Я кажу, так, але в момент проголошення незалежності вони були, ці ядерні боєзаряди, на території України. Якщо відійти від цього принципу, то Україна, значить, повинна ставити питання про те, що тюменські нафтові родовища – це українська власність, бо там дев'яносто п'ять відсотків українців, українська техніка і українські гроші працюють на видобуток цієї нафти. Тому росіяни, почувши таку позицію, вони погодилися, і Україна отримала певну компенсацію. Але коли уряд сьогодні не ставить питання, які, якими можна покращити економічну ситуацію держави, то це вже викликає подив. Я наведу декілька прикладів. Ціна на російський газ в Україні європейська, а я вам як фахівець хочу сказати, на двадцять відсотків вище, ніж європейська.
Выше.
Так. А ціна на транзит російського газу в Європу яка? Радянська. В чотири рази нижча, ніж е, європейські ціни за транзит.
Ну, это результат переговоров.
чотири мільярди доларів ми втрачаємо. Ціна на базування, ми вже сказали.
Тепер е, наступні е, аспекти. Ви знаєте, що коли розпадався Радянський Союз, була підписана угода, що частина активів Радянського Союзу у вигляді золотовалютного запасу, алмазного фонду, майна за кордоном є українською. І ця частина велика, шістнадцять відсотків. Але український уряд не ставив жодного разу перед Росією питання, а коли вони будуть повертати ці кошти нам. А ці речі треба ставити за, за столом переговорів. Чому? Тому що ми наближаємося до грудня місяця. Ви знаєте, що російське керівництво кожен новий рік дає нам подарунки.
Мы будем встречать Новый год, да.
Подарунки дуже гарні. Нова ціна за газ і нові борги за український газ. Але в цьому році будуть більш жорсткі вимоги до України, бо згідно угоди, яку підписала Юлія Тимошенко, ми за недобір газу, а повинні були купити в Росії сорок мільярдів кубічних метрів, а ми купимо двадцять, двадцять п'ять, максимум тридцять. Так от за цей недобір газу «Газпром» скаже, а тепер платіть штрафні санкції, які обчислюються мільярдами доларів. А у НАКу «Нафтогаз», це той оператор, який безпосередньо здійснює розрахунки із, із «Газпромом», грошей немає. І сьогодні він ледь-ледь зводить кінці з кінцями. Тому для того, щоб переглянути умови, коли нам газ не потрібен, а ми його повинні купувати, бо Юлія Тимошенко таку угоду підписала, то й треба викласти угоди інші. Чорноморський флот, активи Радянського Союзу, транзит газу і у комплексі розглядати це питання. Так, тут ми вам заборгували, наприклад, чотири мільярди, але ви нам заборгували чотириста мільярдів. Коли ви будете розраховуватися? Оце і є політика національного інтересу, в тому числі і в міждержавних стосунках. Для того, щоб все це реалізувати, починаючи від української економіки, де наша економічна стратегія дуже проста і зрозуміла малому підприємцю, середньому підприємцю. Уряд повинен робити все те, що потрібно для того, аби в Україні виготовлялася українська продукція, ця продукція продавалася в Україні, і тоді з'являться і робочі місця, і доходи і місцевого, і державного бюджету. Уряд робить все навпаки. Він е, створює все більше перешкод виробнику, він все більші податки на виробника накладає, він український ринок відкрив для іноземної продукції, і тут вісімдесят відсотків сьогодні ми купуємо іноземної продукції, а свій фермер із гарним українським м'ясом чи гарним українським цукром не може цю продукцію продати в Україні. Він шукає по світах, де йому продати українську продукцію. Звичайно, така політика веде до нищення і українського інтересу, і нищення українського життя. Так що ми йдемо на вибори з тим, щоб оцю політику запропонувати людям, бо вони ж врешті-решт обирають політику, голосуючи за ту чи іншу політичну силу. Якщо їм сподобається така політика, то я впевнений, що кандидат від Української народної партії отримає достойну підтримку цим ідеям.
Ну, знаете, что касается отстаивания национальных интересов, это практически пункт у э, каждого из кандидатов, из будущих кандидатов в президенты. И коль уж мы заговорили о России, э, Давайте тогда к вопросу о внешней политике. Сейчас принято спрашивать, да, и разделять, куда мы пойдем. Одни говорят, нам нужно дружить с Россией, другие говорят, это все-таки должен быть европейский э, курс. Я понимаю, что национальные интересы здесь должны быть главными, но все-таки ваша внешняя политика, вопрос о внешней политике, как будет решаться вами?
Ви знаєте, я е, буду пропонувати інше, що треба йти в Україну всім, без виключення. Уряду, парламенту, президенту. І, виходячи із українського інтересу, далі йти вже за межі України і відстоювати цей інтерес.
Все дело, какой смысл в это слово вкладывать?
Те, те, що ви сказали, що багато політиків говорять про національний інтерес, я з цим категорично не можу погодитися.
Национальный интерес. Не багато, а всі
Крім Юрія Костенка, ніхто із названих політиків чи кандидатів у президенти, чи просто депутатів не говорить про те, що Росія має повернути Україні сто тридцять два мільярди доларів заощаджень українських громадян, що Росія має платити за транзит газу європейські ціни, що Росія повинна платити за базування Чорноморського флоту не дев'яносто сім мільйонів, а п'ять десять мільярдів. Це говорить тільки Юрій Костенко. Візьміть інтернет, всі інтерв'ю і інших кандидатів, чи тих, які збираються стати кандидатами в президенти, і ви побачите, що національний інтерес таки захищає Українська народна партія і Юрій Костенко. А тепер щодо е, суті питання. Е, Зовнішня політика – це продовження внутрішньої політики і внутрішніх державних інтересів. От подивіться на Сполучені Штати Америки. Чому вони постійно констатують, що вони мають свій інтерес в будь-якій точці світу? І пояснюють, тому що, наприклад, нафта найбільше сьогодні сконцентрована на Близькому Сході, і їх це цікавить. Апатити африканські, з яких виробляється алюміній, їх цікавить ситуація в Африці, в Австралії їх там цікавить, наприклад, кам'яне вугілля чи ще щось. Тобто вони, маючи інтереси економічні, тобто те, що потрібно американській економіці, проводять зовнішню політику в пошуках дешевих енергетичних ресурсів, дешевих мінеральних ресурсів чи сировини і ринків, куди вони могли свої, свою продукцію збувати. Тому в цьому сенсі Штати дійсно мають інтереси в усьому світі. Тепер подивимося на Україну. Україна має колосальну проблему із енергозабезпеченням. З однієї сторони, це постійний тиск і шантаж з боку Росії, тому що ми на вісімдесят відсотків щодо постачання нафти і газу прив'язані до Росії і ядерного палива, до речі, ми сто відсотків отримуємо ядерного палива з Росії, а п'ятдесят відсотків електроенергії української – це продукція атомних електростанцій.
зависим.
Так от, е, Україна для того, щоб, наприклад, зменшити залежність енергетичну, бо енергетична Залежність завжди повертається у політичну залежність. Згадайте, чому Меркель так почала протидіяти, щоб Україна увійшла, ну, отримала П Д Ч, тобто план набуття членства в НАТО, тільки тому, що Німеччина отримує тридцять відсотків російського газу. Так от, Україна повинна шукати по периметру тих сусідів чи ті країни, окрім Росії. Росія добре, наш сусід, повинні дружити, купувати в них свою продукцію, продавати, але треба ж і мати так звані системи захисту. Коли Росія перекрила кран взимку цього року, в найлютіші морози, то треба мати іншу трубу з іншого місця і газ постачати в Україну з іншого джерела, чи нафту, наприклад. Оце і є продовження економічного інтересу в зовнішній політиці. Те ж саме стосується щодо ринків. Росія оголосила війну м'ясну Україні, цукрову, кондитерську, молочну чи м'ясо-молочну, коли заборонялася, не заборонялася, а створювалися перешкоди для ввезення української продукції в Росію. І український фермер чи український селянин не знали, що своєю продукцією дівати, де її збувати, а відтак вони втрачали колосальні прибутки. А на Заході закритий кордон для української продукції, бо ми не були членами Світової організації торгівлі, ми не адаптували своє законодавство до європейського і не могли продавати свою продукцію вільно на їхніх ринках, бо вона не відповідає їхнім вимогам. Треба, щоб якість продукції відповідала європейським вимогам. І ми втрачали. І в Росії втрачали, і в Європі. Тому ми повинні в першу чергу сформувати стратегію, що хоче український товаровиробник отримати у зовнішніх світах. Дешеві ресурси, дешеву мінеральну сировину, ринки, і виходячи з цієї стратегії, і вже будувати пріоритети зовнішньої політики. А так, як в Україні робилося, ми знаєте, як ото собачка на ціпку бігає по колу, отак ми бігли своїми стратегічними інтересами і стратегічними сусідами. Ми оголошували один день Росія стратегічний партнер, другий день С Ш А, третій Європа, четвертий Польща, а в результаті нічого. Така зовнішня політика не потрібна Україні. Тому я кажу, треба повернутися спочатку до витоків українських і потреб українських, визначити, що нам потрібно зовні, і лише потім йти із своїм стратегічним партнерством до того чи іншого партнера, який нам найбільше потрібен.
Ну, дружить надо со всеми. Тогда почему вы...
Звичайно, це щодо війни чи не війни.
Э, да, да.
Дружити треба з усіма, це факт.
А почему вы тогда рекомендовали Виктору Ющенко не участвовать в Кишиневском саммите?
Як протест проти тієї політики, яку Росія сьогодні проводить щодо України.
Ну, протестами мы уже знаем, протестами ведь ничего хорошего, да, мы добиться пока еще не смогли.
Ну чому? Я тут не можу погодитися.
Ну, приведите пример тогда.
Ми отримали незалежну українську державу як початок формування протесту проти шостої статті Конституції Союзу ер ес ер, яка закріплювала політичну владу ка пе ер ес назавжди, як проти того, що Українська ер ес ер у складі Радянського Союзу виконувала роль сировинного додатку, а не ефективного роз, роз, партнера, який на основі сучасних технологій будує набагато продуктивнішу політику економічну і багато іншого. Ну, я не кажу про національні інтереси. Тому е, протести в усьому світі дають е, непоганий результат. Візьміть сьогоднішню ситуацію чисто економічну, соціальну. Вся Європа протестує, бо скорочується кількість робочих місць, робочий бере свого кума, брата, свата, виходить на вулицю, протестує, і уряд йде на поступки. Отак і в міжнародних стосунках.
Нам еще очень далеко.
Е, ну, тим не менше, треба ж вчитися. Коли Росія робить е, політичні демарші, е, коли Росія в буквальному сенсі використовує заборонені методи, наприклад, енергетичний важіль, згідно Європейської енергетичної хартії, заборонено використовувати енергетичний важіль на, е, в політичних стосунках, тому що це питання стосується життя чи їхнього благополуччя багатьох мільйонів людей. Росія це використовує, тому як політичний протест це нормальна рекомендація. Тому я, до речі, дуже добре знаю міжнародне право. Я не закінчив Київський університет, юридичний факультет, але три роки незакінчена вища освіта юридична в мене є, я знаю практику ведення міжнародних стосунків. Так що мої рекомендації відповідають цій практиці.
Относительно, относительно протеста Верховная Рада прислушалась к вашим протестам, представителей вашей партии, когда вы предлагали э, ответить на э, заявление, на послание Дмитрия Медведева нашему президенту?
Ну, не відповіла, і це, до речі, було також тим аргументом черговим, що якщо коаліція, до якої ми делегували двох своїх депутатів, членів Української народної партії, не спроможна реагувати на такі виклики держави, значить ця коаліція не є демократичною і її суть не відповідає тому, що написано у нашій угоді. Угоді коаліційній, де записана програма діяльності коаліції. І, до речі, я хочу нагадати, що ми, деле... ми Українська народна партія не входила в коаліцію із трьох фракцій, але ми делегували двох депутатів у грудні минулого року, тому що країна стояла на... над прірвою. Верховна Рада України була нелегітимна, президент її розпустив. Водночас вибори не відбулися, як ви пам'ятаєте. Уряд у нелегітимній Верховній Раді також втрачає легітимність, тобто він не може вести в тому числі і міжнародну співпрацю. А країна котиться у прірву економічну. Швидко згасає фінансова система, економічні показники різко погіршуються, і якби не була відновлена легітимність Верховної Ради і уряду, То сьогодні Україна б мала таке становище, як Ісландія в минулому році, коли її оголосили державою банкрутом. Я цього року був в Гренландії як альпініст, майстер спорту, я кожного року все-таки в горах провожу.
Это ваше хобби, я знаю.
І зупинявся на один день у Ісландії. І я бачив, що таке втрата державою фінансової системи і що таке оголошення країни банкрутом. Рівень життя за один рік впав в п'ять разів. Кожного громадянина, кожного без виключення громадянина. От над чим стояла Україна у минулому році. Тому ми, як партія, яка творила цю державу і в першу чергу дбає про її інтерес, допомогли створити легітимну чи відтворити легітимну Верховну Раду, уряд, який за рахунок запозичень Міжнародного валютного фонду принаймні не дав е, можливості е, розвалитися фінансовій системі і давав е, цими коштами, в тому числі і виплачував пенсію, заробітну плату, і бюджетники отримували те, що мають отримувати. Отже, ціна була дуже висока. Тепер сьогодні, коли ми проаналізували, да, коли ми проаналізували, а інші наші пропозиції у коаліції, починаючи від теми підприємництва, закінчуючи темою енергетичної і російсько-українськими стосунками,
Сегодня вы отозвали своих депутатов, да?